Друзі, що ж, ми повертаємося після вимушеної перерви. А, на жаль, а, через повітряну тривогу а, всі пройшли в укриття. Ну, зараз, слава Богу, а, все добре, повернулися на футбольне поле і а, продовжуємо гру. Зараз у нас а, гра між командами а, Зоря дві тисячі вісімнадцять та а, Лідер.
Давай, Святик, гол!
Зоря була в атаці. Зараз ось бачимо контратака Лідера. Можна віддавати вправо, віддає не занадто сильно, але доходить ця передача до п'ятого номера, пробиває і влучає у ворота. Швидкий гол від а, команди Лідер. М'яч на центрі поля. Зоря подаватиме кутовий зараз. І прямо до рук воротаря. Сильно вперед. Не вчепився за м'яч. На жаль, гравець команди Лідера намагається наздогнати м'яч. Не наздоганяє. Обережно.
Миша, розвертайся.
Запускає правий фланг Лідер. Ось передача вправо, в центр, перепрошую, і збивають гравця. Хоча міг добігати до м'яча.
Відбивається Зоря у власному штрафному майданчику. На виході воротар грає. По воротах пробивав з цієї позиції, а сьомий номер команди Зоря. Ну і там надійно грає воротар. М'яч буде а, для, для Зорі. А, кутовий удар. І ще один кутовий. М'яч вилітає від захисника команди Лідер за межі поля. Атакує Лідер. Є підбирання від партнера. дванадцятий номер з м'ячем. Намагається пробити. І ось ще одна спроба пробити у п'ятого номера. І а, м'яч у руках воротаря. Але підбирають хлопці знову м'яч, намагаються атакувати. Що там зіткнення? І а, штрафний удар призначає рефері для команди а, Лідер. Удар. Удар по воротах був. І буде кутовий удар зараз для Лідера. Обрізка. І що? Зоря організовує свою атаку. Але збивають гравця зараз в даному епізоді. І штрафний удар для Зорі.
Біжи, біжи. Гріша, ну туди.
Непогана скидка була і було багато гравців попереду, щоб чіплятися за цю передачу, але засильно трохи і не встигають вони опрацювати цей м'яч.
Гріша, Гріша, Гріша.
Обережно! Це чиє?
Мое. Я ж не, я ж, понимаешь, я уже ставлю на самый край.
Хорош, хорош, все, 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 чатуй його, чатуй. Виходиш, виходиш. Ілюша, вліво, вліво. Пішов.
Лідер зараз в атаці.
Виходим, виходим.
Пробивав по воротах.
Пішов.
Боротьба в центрі поля. Знову лідер. Є пас на відкритого гравця. дванадцятий номер проходить під себе. Намагався прибрати м'яч і пробити, але заблокували цей, цей фінт від гравця команди Лідер. І Зоря підхоплення.
Добре, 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 добре. Гравця дивишся в центрі, гравця в центрі дивишся. Піджимай, піджимай його вже. Зупини. Гріша подає, Гріша подає.
Лідер в атаці. Намагається пробити, не, проб... не виходить, невлучний удар, заблокований. Штрафний для Зорі.
А Ілюха, Ілюха. Ваня, доброе утро! Міша, вперед! Вперед!
Ох, який зараз підступний м'яч пролітає над воротарем. І від стійки м'яч потрапляє у ворота і рахунок один один зрівнює Зоря.
Стали, стали, стали по позиціям. Сюда, сюда, право, Андрюш.
В центрі поля Зоря відбирає м'яч, лівим флангом рухається десятий номер. Проходить, збереже м'яч чи ні. Тримає біля кутового прапорця, проходить вздовж лінії воріт і е, так, зберігає м'яч, заробляє кутовий удар для своєї команди. Ні. Ні. Рефері дає удар від воріт. Штрафний удар для Зорі буде зараз. З доволі небезпечної. Ой, перепрошую, перепрошую, це Лідер подавав. Трохи не розібралися в даному епізоді. Ну і ось так м'яч опиняється у воротаря а, команди Зорі.
Андрюша, права сторона, Андрюш, права, права. Умничка, Андрюша, умничка.
Гравець, чи гравець?
Перехоплення, лідер в атаці. Пас в центр, третій номер. Ну що, захист
Хорош, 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 хорош.
відбиває цей м'яч, цю атаку. І ще спроба, пробиває низом. Не дуже сильно і м'яч відскакує в боротьбу. Ой. Тут зараз неприємно дуже влучили в обличчя гравцеві команди «Лідер» третьому номеру. З розіграшу стандарту.
Сідай, Томаш, молодец. Ничего страшного.
Коля, Коля!
Аут для команди «Лідер». Лідер атакує, дванадцятий номер. Зараз пробиває і в нижній кут. Влучно пробиває в нижній кут. І е, забиває гол дванадцятий номер е, команди «Лідер». Рахунок два один на користь лідера.
Придумали квадратом на цей турнір грати, короче. Толком квадратом не грали.
Знову перехоплення від лідера. Є дванадцятий номер з м'ячем. Може виходити на ударну позицію? Ні. Зоря відбивається. І знову зараз Зоря в атаці.
А, ну, щодо складів команд, друзі, а, давайте швиденько пройдемося. А, Зоря у нас сьогодні вже була на футбольному полі, але а, давайте згадаємо цих гравців. Тож а, грають у нас наступні а, футболісти: Ілля Рудь, Орест а, Ханапетов, Ілля Скором-, е, Скомороха, Андрій Мазур, Григорій Гриценко, Микола Гордій, а, Остап Коваленко, а, Андрій Галасун і Михайло Прохоренко. А, ось такі гравці грають за команду а, Зоря і е, Д Ф К Лідер е, з Василькова команда. Е, Наступні гравці: Матвій Рибалкін, Тимофій Литвиненко, Даниїл Соломінський, е, Дмитро Заєць, Денис Ларін, Іван Підлужний та Тимофій Черватюк. Ось так звучать прізвища наших о, юних о, молодих гравців. О, ну і що ж, продовжується зустріч між командами Зоря та Д Ф К Лідер. Рахунок два один і в атаці Лідер зараз проштовхує м'яч вперед, але не сильно і не точно проштовхував цей м'яч. Ну, тут мало не помилився зараз воротар команди Лідер.
Да, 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 Гріша до ігри, ігри, умница, Гріша, хорошо.
І є підхоплення від Зорі. Передача вздовж бокової лінії.
Гріша, умница. Знімати?
Проходить передача на, до п'ятого номера і намагався він пробити. Заблокували цей удар. Кутовий удар для Лідера. Заблокована подача.
Гріша, пробий, пробий, Гріш, пробий. Пішли вперед. Говори.
І з-за бокової лінії буде подавати Зоря. Подача. Є! Є удар! Високо перекидає воротаря. І, друзі, гол! Забиває гол. А Зоря знову зрівнює рахунок а, в сьогоднішньому матчі. І а, два два на табло.
Святик, довго, без
Подивіться, яка пас, яка передача класна, і як на неї а, не встигає трішечки дванадцятий номер, на жаль, щоб замикати і реалізовувати цей момент. Ну що ж, багато є таких спроб закидати а, вперед, туди в штрафну зону від команди Лідер, і непогано вони користуються а, цими спробами.
Боротьба, дванадцятий номер, Рибалкін з м'ячем зміщується в центр, проходить одного, другого, проходить гравця і а, там уже м'яч відібрали гравці команди «Зоря».
Запускай, запускай! Проси, Тим! Гори!
Зберігає м'яч а, лідер і є можливість пробити. Пробиває з розвороту, зараз дванадцятий номер. М'яч до п'ятого номера доходить і з гострого кута він намагався зараз у підкаті пробивати. А воротар завадив м'ячеві потрапити до воріт. І ще одна спроба буде, подивіться, пробиває дванадцятий номер.
Игроков, игроков!
Голкіпер з м'ячем.
Давай, Матвей, давай, Матвей! Да! Вдвоем, пас!
Ще один удар
Матвей, пас!
від лідера.
Игроков!
Ну тут вихід Зорі, можна пробивати. Два в один виходять і запускає, ну, засильно цей м'яч. На щастя для лідера. О, пробачають зараз а, в цьому епізоді а, гравці команди «Зоря». І що, свисток арбітра сповіщає про завершення цього матчу з рахунком два два. Ось така запекла боротьба, запеклий матч а, від а, команд «Зоря» та «Лідер». Продовжуємо, друзі, далі чекаємо вас у наступних матчах за декілька хвилин. До зустрічі.